У далекій-далекій спекотній Африці живе тваринка у чорно-білу смужку. Чи знайома вона вам? Зебра цілими днями ніжилася на сонечку та їла соковиту травичку, але одного разу маленька мавпочка розповіла їй вірш.
На дорозі звір лежить, весь у смужку, наче спить. У степу він народився, а у місті всім згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра.
І от зебра вирішила знайти свою родичку. Спочатку вона їхала автобусом, пливла на кораблі, летіла на літаку, навіть їхала потягом. І ось нарешті дісталася міста. Але вона не знає, де шукати зебру. Можливо, ви знаєте? Зебра запитала перехожих, і вони запропонували шукати родичку в зоопарку. Швидко побігла зебра до зоопарку, обійшла його кілька разів, але своєї родички так і не знайшла. І слон запропонував сходити в цирк. Наша зебра подивилася циркову виставу, вона побачила багато тварин, але жодної з чорно-білими смужками. І засмучена зебра вирішила повернутися додому. Вона так поспішала на потяг, що ледь не потрапила під машину. Але я вчасно помітила її на дорозі і врятувала. Зебро, хіба ти не знаєш, що переходити дорогу потрібно по пішохідному переходу, де є світлофор і зебра?
Я знайшла, ось вона. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті всім згодився. Цього звіра звати зебра, є у нього смугасті ребра.
Так, ця зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки має, не лежить і не гуляє. Хочеш перейти дорогу? Вона прийде на допомогу. Зебра – це спеціальна розмітка на дорозі, яку видно здалека. Саме у цьому місці можна переходити дорогу. Зазвичай біля зебри є світлофор. Пригадайте, на який колір світлофора можна переходити дорогу.
Але інколи світлофора немає, і тоді для того, щоб перейти вулицю по пішохідному переходу, спочатку потрібно подивитися ліворуч, а потім праворуч і обов'язково переконатися, що немає машин. Біля зебри розташовують знак «Пішохідний перехід», який вказує, що в цьому місці дозволено переходити дорогу. Запам'ятайте, що не можна перебігати дорогу. Переходити її потрібно по пішохідному переходу на зелене світло світлофора, міцно тримаючись за руку дорослого. Малята, а ви зустрічали на своїй вулиці зебру та знак «Пішохідний перехід»? Надішліть світлини в далеку, спекотну Африку для маленької зебри.